Вітаю на каналі ЄЖитло. Я презентую до продажу діючий бізнес, комерційну нерухомість, місто Ужгород, житловий комплекс Баварія. Площа даного об'єкту 127 квадратних метрів. І на сьогоднішній день це досить вигідна пропозиція, оскільки вартість даного об'єкту трошки дорожча, ніж вартість чорнової квартири у даному комплексі. А заакцентую вашу увагу, що даний об'єкт зараз функціонує. Тут є постійний прибуток, зроблено ремонт, вкладено чимало коштів і власних сил. Зараз ми з вами переглянемо взагалі сам фасад, для того, аби ви могли по відео зрозуміти сам масштаб цього об'єкту. Є два входи-виходи, це другий вхід-вихід. При бажанні можна завжди зробити, якось це все переобладнати під ваш проект. Тут наразі розміщується школа англійської мови, а точніше школа іноземних мов. При вашій потребі тут може розміститись будь-що. Від клініки до стоматології, від стоматології до офісу, може бути якась школа розвитку і так далі. Тут присутні 4 кабінети, фоє з рецепцією, санвузол, який можна переобладнати ще, додати там ще й гардеробну, окрім цього. Локація топова, тому що поруч центр, вулиця Собранецька, багато новобудов. Тобто в будь-якому разі, в залежності від концепції вашого бізнесу, вашого проекту, варіант досить чудовий. Тут центральний вхід і в'їзд в сам ЖК Баварію. Ось і зараз ми з вами переглянемо, як це все виглядає вже всередині. Ось. Ось така тераска невеличка при вході. Вхідна група. Брендування все як має бути. Запрошую. Значить, тут розміщується при вході рецепція, місце для очікування, відразу ліворуч санвузол, прямо по курсу кабінети. Заакцентую увагу, 127 квадратних метрів загальної площі. І, як ви бачите, тут зроблено нещодавно ремонт, все свіже, все гарне. І хто перемотує відео, то нагадаю, що даний об'єкт є прибутковим, оскільки тут є постійні орендарі. І так, вхідну групу ми з вами вже переглянули. Зараз покажу вам санвузол. Він має близько 10 квадратних метрів. Ось, будь ласка, є тепла вода, оскільки бойлер присутній.
Унітаз, дзеркало, умивальник, все, що треба, в принципі, для перших потреб достатньо. При потребі можна розділити і зробити, наприклад, ще тут гардеробну. Йдемо далі. Тут в загальному 4 кабінети. Зараз тут проходять заняття. Я вибрав такий час, щоб було хоча б 2-3 кабінети вільних. Усі ми переглянемо, окрім одного. Але я думаю, що все буде і так зрозуміло. Ось цей кабінет зараз зайнятий. Ми з вами йдемо, переглянемо інших 3. І так, ось у нас другий кабінет. У всіх приміщеннях є вікна. Як ви бачили з фасаду, вони майже панорамні. Тут вже є певні меблі та техніка. Кондиціонер. В кожному кабінеті кондиціонер. Як ви бачите, все повністю нове, новий ремонт в гарному стані. Заощаджень сюди було вкладено немало. І в будь-якому разі вкладень на сьогоднішній день даний об'єкт не потребує. Так, це у нас вже третій кабінет. Ось, він дещо більший, також має вікно. Усі кабінети, усі приміщення мають вікна. Тобто буде денне світло, при тому, що вікна майже всі від стелі до підлоги, світла тут буде достатньо. Зараз у нас майже 6 година вечора, тому, на жаль, я вам це не зможу показати, але в будь-якому разі при перегляді ви це все побачите. Як ви бачили, також в цьому кабінеті є кондиціонер. Далі тут таке місце. При потребі тут можна буде обладнати якусь ще одну рецепцію або, можливо, якийсь куточок, там каву зварити або щось подібне до того. Вже не буду там сильно про це розказувати. Думаю, ви і так все бачите. І це четвертий кабінет. Його, я думаю, що він є найбільшим тут. Ось, зараз периметр покажу. Тут розміщується величезний стіл. Я так дивлюся, тут поміститься, в принципі, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, 12 людей, думаю, поміститься. Є ще один вихід, про який я говорив на початку відео. Ще нагадаю, що ми з вами переглянули всі кабінети, окрім одного, оскільки там зараз проходять заняття. Не міг підібрати максимальний час такий, щоб нікого не було, тому що функціонуюча все ж таки школа, тому переглянути вже його при зустрічі. І так, ось у нас другий вихід. Я його показував на початку відео, можете перемотати, також переглянути ще раз. І, як ви бачите, двері також досить непогані тут стоять. І як ви бачите, вже Як висновок, об'єкт реально вартий уваги, реально вартий того, аби звернути на нього увагу. І не тільки звернути, але в описі є номер мій телефону. Обов'язково телефонуйте, будь-які питання з вами обговоримо. Готові до переговорів, готові до переглядів. Також, кому потрібна буде технічна документація, це все можемо надіслати. І хто хотів би наприклад, провести якусь консультацію, в будь-якому разі телефонуйте, по будь-яких питаннях допоможемо. Ще раз всім бажаю здоров'я, Божого благословення, чудового настрою. І мій номер телефону в описі, обов'язково звертайтеся.